Хто би міг подумати? Чекаю на автобус. Їду по Bajaj, як нас в групі кажуть, ослики. А чому ослики? Бо вони дуже витривалі. тридцять гривень, п'ятнадцять хвилин я в Тернополі. Магазин ей ті бі ю. Зараз ловлю таксі і їду до Дмитра в гараж. сімдесят гривень і я на місці, на таксі. І скажіть, що мені сонечко не посміхнулось. Погодка бомба. Я думав, що поїду в мінус два, та думаю, нічого мені не буде, добре одягнувся. А сонечко зараз буде плюс два, плюс три. Так, продовжу тему, я говорив за ослики. Що ослики? Бо вони дуже надійні і дуже виносливі. Ну, ще не кінь, але ослик. А у нас в групі є такий Валентин Рибкін. В нього Bajaj Avenger, то він казав, що в нього мул. А хлопці мають домінари, то це пегаси. <laughs> Ну, не сприймайте все всерйоз. Все це в нас залізні наші друзі коні. Дмитро йде. Так, ми Дмитра в гаражі. Приїхав по мотоциклу. Сьогодні зранку ми за двадцять п'ять хвилин зареєстрували мотоцикл. Без заміни номера і без, без огляду мотоцикла. Так, я ще маю ніштяки, купа зірочок.
Тобто, що даю? Е, фільтр. Це коробка від е, тахометра, е, книжечка, може не знаєте, як користуватись.
Угу. Угу.
Е, ну і оці всякі зірки. Так.
Клас.
Це ще е, то, що я їздив. Не знаю для чого, хай буде.
Угу. Хай буде.
І це, да, і це е, запасні ці, бо вони трошки.
То історія. Запасні. У мене на Хонді відлетіло пару штучок.
От, одне мені відла...
У мене, до речі, такі самі, так що можна навіть і.
відлетіло, да. Так. Ні, ну воно мені просто не потрібно.
Ага.
От. Таке. Ну, наразі, наразі готуємо, готуємо гріти і ще перевірити тиск.
Ну що, викочуємо і заводимо. Треба його довго гріти, бо то все-таки зима. Гріємо, бо то зима, холодно. Треба добре його нагріти, щоб він не глох на холостих без підсоса. Все працює, перевірили. Повороти, габарити, фара, сигнал. Коротше, робоча лошадочка. Купа одягу, ватяні штани, рукавиці, наколінники. Мені кілометрів двадцять. Думаю, я навіть не встигну змерзнути.
Все, я готовий. І мод готовий. Добре. Їду помаленьку, продуваю курча мать. То де груди. Ну що сказати, тут шістнадцята зірка. Він не їде. Нема чого тут ставити, щось таке. На штатній зірці максимум п'ятнадцять, те саме то для нього. Ну і карбюратор душиться. Чути, що холодно, йому не вистачає. Буду дивитися.
Ну як, ну то що не холодно їздить.
Любимий експерт і майстер Віталій Козловський.
Що, в машині не, не цей, не тепло?
А це Андрій.
Привіт.
Аж, аж запари в руки заходять, а він їде на мотоциклі.
Ну, бачиш?
Йо-моє.
Так, так.
То вам каже, то вам каже досвідчений.
Як тобі?
Е,
Майстер і мотоцикліст.
е, так, досвідчений чоловік, який зимою неодноразово їздив і їздив. <laughs> Холодно сьогодні.
Ми тут з Віталіком прикинули, що тут робити по ньому. Вихлоп перекинути на ліву сторону наверх.
То він в рідній фарбі? Все рідне?
Ні, мальований.
Чи він малював?
Та бо він здер наклейки, щось не хотів їх.
Так. Ну, ну, то заїжджайте, зараз подивимось.
Так, двадцять п'ять хвилин їзди і Христя в мене вдома. Їхав за фурою, так було тепліше, їхав вісімдесят дев'яносто. Все нормально. Заїхав, люкс. Так, і тепер основне. Дякую вам за підтримку, мої глядачі, кого цікавить цей проект, мої підписники, друзі. Завдяки вам цей мод стоїть в мене на подвір'ї. Тепер почнеться серйозна-серйозна його модернізація. Але приїхав він як Христя. Ну яка нафіг Христя? В мене, ну, не буде в мене Христя. Але треба його перехрестити, тому що це буде злий боксер, а не Христя. Ну, власник нічого проти не має. Так що треба йти за священником. Заходьте, отче.
Слава Ісусу Христу! Нарікаю тебе, душа ослеча, прийняти ім'я Грізний Боксер. Ти вірою і правдою служила попередньому господарю. Тебе чекають нелегкі випробування. Амінь.
Отже, нова назва то буде Злий Боксер. Чи грізний, чи злий. А далі слідкуйте за каналом. До речі, сьогодні також мій друг Ігор Палій купив собі боксера, по-моєму, за вісімсот п'ятдесят доларів. Ми як змовилися. Хоча в нього Yamaha диверсія. Тому що ослики рулять. Дешева альтернатива. Їздити десь біля дому, на природі, десь на озеро, на річку, на рибалку. Біля дому. А для мотодальняка вже є там Хонди, Ямахи, Пегаси, тому подібне. Тому проект мій по купівлі боксера закритий. В попередніх е, відео видаляю картку. Далі буде велике перетворення мотоцикла. Далі буде цікаво.